Незвичайний погляд на звичного для мільйонів народного поета. У столичному музеї влаштували перегляд документальної стрічки «Тарас Шевченко. Ідентифікація». Про Тараса Шевченка існує безліч книг, фільмів та передач. Проте стрічка режисера Сергія Проскурні, за словами автора, суттєво відрізняється від попередніх проєктів.
Це не стрічка, яка досліджує Шевченка, розповідає про його біографію. Тут центральний привид для того, щоб говорити про нас, сучасних. Він провокує оцей наш внутрішній діалог.
Показ стрічки відбувся у Центральному державному архіві Музею літератури і мистецтва України. Тут уже не один рік триває літературно-музичний проект під назвою «Мистецькі зустрічі в архіві-музеї». Саме в рамках цього проекту відбувся перегляд фільму.
Це, мабуть, така спільна наша дорога один до одного. Адже і не випадково, тому що серед документів, які зберігаються в Центральному державному архіві Музею літератури і мистецтва, які ми зараз знаходимося, велика частина документів вона пов'язана з театром і кіно.
Драматургію стрічки складають п'ять сюжетних ліній. Одна із них починається з перших років монументальної пропаганди більшовизму Володимиром Леніним. Саме завдяки його діям Шевченка проголошено українським поетом-кріпаком. Завершення цього сюжету – покладання квітів до пам'ятника поету Віктором Януковичем.
Цілий масив документів, відеодокументів, які засвідчують от такий радянський старий канон поклоніння, демонстрації вшанування. Не самого вшанування Шевченка, який потрібний українцям, людям, нації, так? А демонстрації вшанування пам'яті. Це різні фактури.
Важливу роль у фільмі відіграють розповіді людей, для яких вивчення життя та творчості Тараса Шевченка є основою їх роботи. Це, зокрема, літературознавець Оксана Забужко, президент Міжнародної асоціації україністів Міхаель Мозер, американський політолог Олександр Мотиль. Всі вони мають свій погляд на геній Шевченка.
Шевченко не пам'ятник, Шевченко не ікона. Шевченко – це активний е- герой нашої з вами сучасності.
Зняли фільм досить швидко. У жовтні дві тисячі тринадцятого оголошено результати конкурсу Державного агентства з питань кіно на найкращий неігровий проект, присвячений Шевченку. А дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого відбувся прем'єрний показ стрічки на Майдані Незалежності.
Експертна комісія обрала для реалізації три фільми. Я не хочу це коментувати, але, скажімо, я передбачаю, що ну, саме наш фільм Буде дуже активно, буде мати дуже активне екранне життя.
Говорячи про особливість фільму, Сергій Проскурня відзначає певну його пророчість. Завдяки інтуїції режисера деякі моменти стрічки стали досить актуальними після зимових подій на Майдані.
В режисерському сценарії сьомого жовтня я поставив крапку, і там були прописані сцени масовка в масках Тараса Шевченка. І це просто передбачення всієї ситуації, яка виникає на Майдані і в зв'язку з подіями Революції Гідності.
Сам режисер Сергій Проскурня створював фільм для старшокласників, студентів та молоді. Але вже після перших показів стало зрозуміло – стрічка є цікавою для глядача будь-якого віку.
Найкраща рецензія – це коли люди після перегляду фільмів беруть в руки тексти Шевченка.
Ірина Лисенко, Ярема Малащук. Новини культури.